Анна Пінчук. Прогулянка до пошти. Похмурий грудневий вечір заглядає у вікна. Ще зовсім рано, трохи за четверту, але густі сутінки вже швидко огортають місто темною хустиною ночі. Як же добре, що сьогодні субота. Цього вихідного немає потреби залишати затишну оселю, де пахне сливовим пирогом і липовим чаєм. Домашній затишок у ці короткі зимові дні набуває геть іншого сенсу. Мої думки перериває сигнал мобільного. Нове повідомлення, і от за десять хвилин я майже зібрана на вечірню прогулянку. Мої хлопці не відстають. Мабуть, ніщо так не мотивує зібратись на двір, як оті чарівні повідомлення від пошти. Отримайте посилку у відділенні. Так, до мене приїхала книжечка, подарунок. І ні, я не згодна забрати її в понеділок. Надіваю м'який світлий шарф і теплі рукавички зі сніжинками. Що там на дворі? Дощ зі снігом і плюс два. Чудово! Справжня зима завітала в Кривий Ріг. Виходимо на двір і дивуємося цій тиші, спокою і красі. Дощ минув і залишив після себе тільки темні калюжі. Один за одним спалахують ліхтарі. Дуже вогко, але приємно. І вже відчутно легкий морозець. Озираємось навкруги і помічаємо дивовижу. Всі дерева та кущі в нашому дворі вкриває ожеледь. Зелений газон накрили плями з крижинок. Така собі блискуча чарівна країна, ефектно підсвічена вуличними ліхтарями. Крокуємо, не помічаючи калюж, бо навкруги диво. Он ялинка вся в бурульках, а тут висока розлога липа поскрипує крижаними вітами, а далі берізка, яку хитрий грудень вкрив кригою разом із пожовклим листячком. Йдемо гамірною вуличкою повз магазини і кав'ярні. Тут пахне кавою, цукерками й теплом та дуже людно. Люди йдуть на прогулянку чи піднімаються цією дорогою від зупинки додому. Он мама веде малюка. Він зачудовано поглядає на крижані дерева і тепло освітлені вікна кав'ярні. Повз нас пройшла компанія підлітків, музика і сміх. І, звісно, круті та без шапок, поки мами не бачать. Неквапливо гуляє пара похилого віку.
Взявшись за руки з усмішкою і з задоволенням примруживши очі, чи то від краси, чи від часу, проведеного разом. Аж тут оминає нас пані із сумними очима, на те, мабуть, є вдосталь причин, і крижана казка їй геть не на радість. Назустріч нам крокує чийсь найдорожчий у світі Миколай. Він носить форму Зе Се У, а в руках тримає два святкові пакунки цукерок від Світоча і великий пакет мандаринок. Найкращий подарунок для дітей, які зустрічі з татом чекають більше за свято. Повертаємо за ріг, а тут нове диво. Алея лип і каштанів пишно одягнулася у зиму. Під ліхтарем стоїть бабуся, старенька й маленька, а сиві кучері прикриває теплий берет. Побачивши нас, старенька промовляє: це ж треба, таке крижане царство. Торік такого точно не було. Можливо, й не було. Я взагалі торішню зиму пам'ятаю погано, відповідаю я, і ми усміхаємось одна одній. Приходжу на почту, отримую пакунок і тим же шляхом крокуємо назад додому. А в думках випадкові бабусині слова. Торішньої зими такого не було. Дивно, хіба не всі зими однакові? І чому я майже не пам'ятаю краси торішньої? А ні, таки пам'ятаю, і досить багато, але не красу. Світло зникало так часто, темінь пожирала будинки один за одним, а потім цілі райони. Замість вуличного освітлення мали кишенькові ліхтарі, а вдома свічки та гірлянди. Сяйво свічок і святкові вечері, а потім раптовий спалах у вікнах і сильний вибух. Знову приліт. Ми живемо своє життя і часто не помічаємо, як щодня світло долає темряву. Сьогодні воно здобуло ще одну маленьку перемогу і засвітились ліхтарі. І ця зимова казка, і яскраві освітлені теплом вікна будинків. За кожним із цих вікон вирує своє життя, свій всесвіт. Берегти світло в собі й дарувати його іншим, а ще вірити всім серцем, що наше світло крок за кроком переможе темряву сьогодні, завтра і назавжди.